Зеленський втік, Київ впав, ви Україні не потрібні. Таке та інше доводилось чути українцям в тимчасовій окупації. І навіть людина з критичним мисленням в якийсь момент може піддатись сумнівам, каже журналістка з Херсону Олена Ваніна. На момент повномасштабного вторгнення вона працювала спеціальною кореспонденткою національного телебачення. Коли в її місто зайшли росіяни, намагалась передавати новини в Київ.
Пару тижнів я включалася, виходила в прямі ефіри, а потім, коли вже стала окупація, мене перестали включати в прямий ефір, і я працювала так напівпідпільно. Телефоном знімала, тихенько робила якісь сюжети без свого підпису.
Технічна можливість була спочатку через українських операторів, а коли вишки росіяни перебили, місцевий провайдер підключився до кримських мереж. Але українські сайти, Інстаграм, Фейсбук були заблоковані. Отже, заходити на ці ресурси в обхід заборон, а ще й працювати було вкрай небезпечно, згадує пані Олена.
Якщо ти говориш не про погоду, не про врожай там і не про щось мирне, то зрозуміло, що треба було встановлювати VPN. VPN – це такий сервіс, що ти ставиш на свій комп'ютер чи телефон, і провайдер не бачить, куди ти ходиш, на які сайти і що ти робиш.
Файли та історію браузера пані Олена кожного разу чистила, адже окупанти могли в рандомний момент перевірити телефон. Втім, приховати все на 100% не вийде, додає фоторепортер з Херсона Олександр Корняков.
Я там робив і глибоку очистку, і все таке, але коли я приїхав в Одесу і став встановлювати месенджери обратно, то у мене багато фото і відео, ті, що я знімав, вони якимось чином знову опинилися в моєму телефоні.
На щастя, Олені та Олександру вдалося успішно та без перевірок покинути тоді ще окупований Херсон. Впевнені, це просто удача. Якщо росіяни в чомусь підозрюють, то встановлюють на гаджет людини спеціальні програми для глибокої перевірки, які здатні відновлювати видалені файли та листування. До того ж почали блокувати і сервіси VPN, але таких програм настільки багато, що все одно можна знайти альтернативний варіант, впевнений IT-фахівець Андріан Яблонський.
Просто встановлюєте іншу програму, там є умовно безкоштовний період, навіть якщо вони платні. Ви можете спробувати і покористуватися ним цей безкоштовний період. А далі переключається на іншу, на іншу, на іншу, і так, поки у вас працює.
Як користуватись VPN, пан Андріан демонструє на прикладі одного з додатків.
Просто нажати кнопочку «Увімкнути захист». Пише «Активний», тут у вас з'являється значок VPN, і все. Ви можете згортати додаток, переходити в свій улюблений браузер, користувалися, позакривайте за собою, будь ласка, вкладки, почистіть історію, і це додатковий ваш захист.
Окрім VPN-програм, також можна використовувати браузер, який працює за тим самим принципом та не зберігає історію, радить пан Андріан.
Сервіси, які дозволяють анонімно шукати, анонімно переглядати сторінки, і у вас є, відповідно, відразу доступ до New York Times, BBC, Deutsche Welle, ProPublica і так далі. Так само сюди можна ввести YouTube.
Під час пошуку новин з України також варто використовувати авторитетні та офіційні джерела, наприклад, Офіс президента України, Генштаб ЗСУ тощо. Що стосується Маріуполя, достовірну інформацію можна знайти в Telegram-каналі міської ради. Тим, хто досі тимчасово знаходиться в окупації, ті, хто її пережив, радять тільки одне.
Треба бути дуже обережним.
Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Більше новин на нашому YouTube-каналі. Долучайтеся та будьте в курсі головних подій Маріуполя та України.